Так, і 16-й будинок, квартира 6. Ну так от тут у нас все виглядає. На стелі вже виконане армування, правильно?
Так, армуючі стрічки поклеєні.
Так, і зашпакльовано. Треки обклеєні. Світильнички теж обклеєні. Захищено все. Ці лінії теж захищені. Далі, далі, далі. Тут у нас такі от чикс. Далі двері також пообклеювали рами оці. Санузлів тут. Цей санузел. Так, плитка закрита, тут плитка закрита. Кстати, підлога теж закрита. Цього разу Макс не буде вже сваритись. Так, ну і ця кімната. Теж двері проклеїли. Так що такі в нас тут справи.